Капеланське благословіння на 11 квітня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, <clears throat> нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі ми чуємо про те, як помирає Яків і ховає його Йосип своїми братами, перевозячи тіло на батьківщину в Ханаан. А потім проходить час, і помирає сам Йосип і просить <clears throat> своїх нащадків, коли прийде час виходу з цього краю єгипетського, і його тіло забрати. <clears throat> На цьому історія нібито закінчується великих патріархів, про які ми знаємо, про їхню сильну віру. Залишаються їхні нащадки. Причому нащадки залишаються в краю, ну, чужому, де вони приходьки, де вони, коли Йосип, правитель Єгипту, помирає, залишаються самі. Але якщо там є зернятко віри в Бога, то виявляється, що вони можуть бути не самими. Ми завжди, <clears throat> коли хтось сильний відходить від нас, батьки наші, наприклад, то в нас внутрі вони заклали стержень. Стержень, який може виростати, зміцнюватися, і той, який може стати фундаментом, основою всього іншого. Іноді я чую, як діти про батьків кажуть: а чому у мене такий батько, ну, не такий, як у інших? Може, більше жорстокий, більше твердий, більше, знаєте, такий байдужий. Але мені іноді здається, що питання в тому, що От тоді на дітей покладається та місія любові до своїх батьків, прощення, терпіння, яким діти починають нести першими, знаєте, весь основний тягар життя. Коли на дітей покладається вже спасіння, а не на батьків, які нібито покликані були пронести цей. Тобто діти стають сильніше за своїх батьків. Я зараз говорю від себе, своє враження, своє бачення, свій погляд. І коли відійшли великі люди до Господа, то спадкоємці теж мають всі шанси стати стержнями, залишити в собі віру, зміцнити її і пронести її через випробовування повсякденного життя. Знаєте, завжди в нашому житті стається так, що ми спочатку сподіваємося на інших сильних, а потім залишаємося нібито без їхньої допомоги. Але саме якраз в цей час, коли це стається, Господь бачить, що у кожного з нас є достатньо сили, щоб починати самостійне життя, як ті сильні, які були до нас, або які нас підтримували, які були нашою опорою. Приходить час, коли ми самі повинні ставати опорою для інших, міцю, підтримкою, або навпаки взірцем, світлом. Колись ми отримували благодать з чогось переповненого серця благодаті. Але для чого ми її отримали? Для того, щоб наше серце повинно було цю благодать теж виплескувати і давати іншим. І ми так бачимо, що був Авраам, Ісаак, Яків, Йосиф, його брати, які теж зростали, теж ставали тими. Був шлях різних у братів, у Йосипа і його братів, які раніше його зрадили, але ж потім вони все ж таки подолали свою слабковірність Богові. І стали, і заклали покоління, коліна ізраїльські, 12 колін ізраїльських.
І стали тими теж патріархами, коли пройшли через падіння, зросли в вірі і стали кріпкими, міцними. І кожному з нас таке дається, щоб і я став міцним, я став тим фундаментом для інших, які теж потребують допомоги. І я повинен взяти цю ношу і повинен її понести в якийсь момент, перетворитися з дитини в дорослого мужа, який буде взірцем для інших у відносинах з Богом. Амінь.